Новий скандал з військовими похованнями виник у файному місті Тернопіль. Львівський апеляційний суд дозволив кільком тернопільським родинам загиблих встановити на місцевому військовому меморіалі індивідуальні пам'ятники їхнім загиблим родичам. Про цю історію розповів відомий український історик та журналіст Вахтанг Кіпіані, який сам зараз перебуває у лавах Збройних сил України. Тож коротко фабулу історії я переповім з його слів, а потім додам кілька своїх міркувань. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. Тут ми разом докопуємось до істини і принагідно напишіть, в якому саме місті ви дивитесь це відео, де ви зараз перебуваєте. Будь-яка ваша реакція важлива та допомагає краще просувати і це відео, і YouTube канал. третього грудня у восьмому апеляційному суді Львівської області відбулося слухання за позовом тернопільської родини Стадників, який суд першої інстанції не дозволив встановити індивідуальний пам'ятник на могилі сина на пантеоні героїв у Тернополі. Також позивачами у справі виступили рідні ще двох загиблих на війні тернополян Василь Гинда і Надія Башнянин. Власне, проблема полягає у тому, що на меморіалі поховано двісті сорок загиблих на війні тернополян. Цитата. «Це справді зроблено гарно. Козацькі хрести зі світлого природнього каменю, вічнозелений ялівець, прапори національні та підрозділів, рівна повага до всіх, від солдата до полковника. Дуже делікатно і сильно зроблено. Всі навіки в одному строю», написав Вахтанг Кіпіані. Однак, коли вже всі хрести були встановлено, знайшлися три родини, які категорично відмовились від цього і почали наполягати на тому, що мають право на встановлення індивідуальних пам'ятників. Йдеться, зокрема, про родину Віталія Стадника, матроса військово-морських сил, до війни прокурора. Батьки судді у минулому вирішили, що можуть собі дозволити встановити пам'ятник з бронзовою фігурою у повний зріст, ну, знову ж таки, бо можуть собі дозволити, це їхня пряма цитата.
Причому наполягають на цьому в агресивній формі, навіть вдаючись до послуг тітушок. Що важливо, перенести поховання в інше місце, наприклад, на сусідню з пантеоном ділянку цвинтаря, категорично відмовляються. Тим часом у Тернопільській міській раді заявили, що у соціальних мережах та інтернеті ЗМІ поширюється неправдива інформація про те, що восьмий апеляційний адміністративний суд Львова скасував положення про пантеон героїв Тернополя. Тернопільська міська рада наголошує, ці твердження є безпідставними. Також говориться про те, що ніхто не має права <clears throat> встановлювати індивідуальні пам'ятники на військовому меморіалі, оскільки йдеться про гідне вшанування загиблих. Як на мене, ця справа має два моменти – юридичний і суто моральний. Про юридичний бік справи я вже сказав. До того ж, справа, вірніше, справи перебувають у суді. Тепер про суто моральний. Ми не знаємо, які були стосунки між загиблим моряком та його родичами. Чи він давав якісь вказівки щодо того, де і як його слід поховати та який пам'ятник слід там встановити. Не факт, що він робив якийсь, якийсь заповіт. Друге. Кожен загиблий має бути достойно похований, і це може бути як поховання на території військового меморіалу, так і індивідуально, скажімо, в родинному гробівці чи на виділеній ділянці на місцевому цвинтарі. Принципова відмінність е, поховання на меморіалі все ж підпорядковується певним е, правилам та спільним рішенням. Де ховати вибирає родина до того, як здійснено саме поховання. Інакше потім буде не дуже красива ситуація, ну як зараз. Далі ми бачимо хитро зроблених колишніх суддів, які хочуть для свого сина особливо почесного місця – військовий меморіал. Однак при цьому демонструють свою зверхність до інших військових та їх родичів. І це є головна мораль цієї історії. Про колишніх суддів, рагулів за своєю суттю, які так і не зрозуміли, за що загинув їхній син. <coughs> Підписуйтесь на мій канал. Дякую.